Всім доброго дня. Маю на продаж КТН польський двухрядний в оригінальному стані. Стан ножів. Пройдуся покажу по кріпленню, що нічого не відкручували. Поміняли тільки тавотниці з польських на <clears throat> українські. Колеса стоять 12. Транспортер передній стоїть оригінальний, але трошки підтертий, бо в деяких біноклях є вже дирочки. Небагато, але якраз поляк перевернув на другий бік. З одного боку. З того боку він класний, ще буде ходити, а з цього боку в деяких біноклях є дирочки. Оригінальні ведучі шестерні стоять. Задній транспортер гумовий, але гума не китайська, колишня хороша польська. Тоже все в оригіналі. От таке, де-не-де дирочка от малюсенька проявляється, але з того боку в супер стані. Ціна його 2200 доларами. Кому цікаво, дзвоніть. Всім гарного дня, щасливо.